Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його зсередини, формуємо здорову поставу, красиве, здорове, сильне, гнучке тіло і найважливіше – це наше сонечко всередині. І сьогодні у нас буде така швидка, лінива зарядка на ті випадки, коли дуже важко прокинутись, коли абсолютно немає настрою, немає такої мотивації займатися, але ми точно знаємо, що 15-20 хвилин змінять стан на краще, кардинально змінять ваш стан довгостроково, тому ці 15 хвилин краще виконувати, ніж пропустити. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне, величезне дякую до кожного достукатись за те, що ви залишаєте коментарі, ставите лайки, дзвіночки на канал, поширюєте інформацію, підтримуєте фінансово, кажете таким чином мені дякую, я відчуваю цей обмін енергії і продовжую розквітати разом з вами і сподіваюся, як можна більше людей відчують цей кайф зв'язку з тілом і комфорту в вашому тілі. Все, починаємо, збираємо наші стопи разом, п'ятки, носки разом. Ось таким чином сідаємо зверху. Перше, що робимо, налаштовуємось на заняття, прокручуємо таз, за маківку потягнутися догори. Сидимо на стопах, доки є можливість, якщо надто складно, сходимо. Заплющуємо очі та фокусуємо увагу на власному диханні. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, м'язи обличчя. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці і уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, будь-що у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як починає крутитись, розквітати, тепліше, світиться і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. І видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню, а ось тепер розпочинаємо. Важливо, слухаємо себе, виконуємо так, щоб вашому тілу було комфортно, можливо, навіть повільніше, ніж я. І розпочинаємо. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Як завжди, наша кішка-корова починає роботу з м'яку роботу зі спиночкою. Підкручуємо таз, куприк, поперек, розкриваємо плечі, підборіддя вперед на вдих. Підкрутили знову спочатку таз, потім поперек, грудний відділ, шия, з видихом сильно відштовхнутися догори.
І вдих, розкрили плечики, підборіддя витягнули вперед. І ще плавно, обережно видих, виштовхнули сильно. І вдих, розкрили плечі, витягнули підборіддя вперед, повернулися в нейтральне положення спиночки. Наша права рука пішла вперед, максимально далеко. На лівому лікті можна відпустити себе на видих, грудний відділ потягнули як можна нижче. Можна покласти або підборіддя, або лоб на підлогу, або одне вушко. І одна права рука витягнулась далеко-далеко, глибокий вдих. І видих, повернулися назад, поїхала ліва рука максимально далеко. Опускаємося на правий лікоть і витягнути ліву сторону, ребра, плече, руку, глибоко вдих. Видих. З одної сторони може бути трошки легше, ніж з іншої. Це відносно нормально, ми над цим працюємо. І повернулися назад двома руками. Пішли вперед, грудний відділ відпускаємо в підлогу, підборіддя або лоб кладемо на підлогу, або одне вушко, нашу щічку на сторону. З видихом розслабляємо наш поперек, грудний відділ, плечі, грудний м'яз, куприк тягнеться до стелі, живіт розслаблений, комфортно і глибоко дихаємо. Допомагаємо зняти напругу з наших внутрішніх органів, з м'язів живота, які внутрішні органи тримають, і розслабити і наш поперек, і грудний відділ. Глибокий вдих. І видих. Якщо ви були на одній щічці, міняємо на іншу. Так само продовжуємо глибоко дихати, не поспішати, дати собі час розслабитись, і ще вдих. І видих. І вдих. А видих. Відштовхуємося від рук, повертаємося на 4 точки опори, декілька разів, кішка-корова. М'яко, обережно округлили спину догори, сильно видих. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. І ще округлили, видих. І вдих, розкрили плечі. Нейтральне положення спинки, виходимо в собаку мордою вниз, куприк до стелі. Продавили п'яточки. Найважливіше, спина рівна, коліна можуть бути призігнуті, шия довга. Подивитися на стопи, попередавати вагу тіла в праву, ліву стопу. М'яко, але якісно відчувати наше тіло. І ще глибоко вдих.
Видих. Високі полупальці, п'ятки максимально високо. І повільно відпускаємо наші коліна, стікаємо в позу дитини. Руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих. Піднімаємося корпусом, сідаємо перед собою нашу одну ножку, дістаємо вперед. Іншу трошечки назад і стопи розслаблені, натягнуті. Стараємося посадити дві сідничні кісточки, відпустити наше коліно вниз, спина рівна. Через велике коло наша рука поїхала, глибокий вдих. І з видихом потягнулися. Повернулися назад і наша протилежна рука. Глибокий вдих. А тепер максимально далеко витягнути ребра, поставили себе на лікоть. І з видихом закрутилися в діагональ, як можна далі нашу долоню потягнули. І ще вдих, розкрили плечі, повернулись. І сіли, відштовхнулися нашою рукою, повернулися, витягнулися в протилежну сторону. В коліні тримаємося, щоб дискомфорту не було. Якщо є, не переходимо надто далеко. І ще глибокий вдих. Витягнути руки по сторонам, сильно ребра високо. З видихом закрутилися в діагональ. Скрутка хороша в нашому хребту. І ще вдих, розкрились. І видих, відштовхнулись, потягнулись в протилежну сторону. Молодці, ще разочок глибоко вдих. Сильно-сильно далеко. І з видихом закрутилися, як можна далі ребрами дістати, пальчиками рук потягнутись. І ще вдих. І видих, повернулися в опор. Чудово. Поміняли наші ноги. Тепер інша попереду. І обов'язково постаралися сідничні кістки вставити, сісти на них. Якщо складно, нічого страшного, ми прямуємо туди і потрошечки будемо всаджувати наші стегна, коліна розпрацьовувати. Поїхали спочатку, та ж сама рука, що й попередня нога. Витягнулися вдих, проконтролювали так, щоб нашому коліні не було дискомфорту. Можливо, це зовсім трошечки потягнутися вдаль, в діагональ. І повернулися. І ще вдих. А тепер далеко-далеко виходжу на сонечко. З видихом потягнутися кистю, закрутилися в хребту. І повернулися вдих, розкрили грудний відділ. І видих, відштовхнулися, сіли, витягнули ребро в протилежну сторону. І ще вдих. Стараємося кожен раз витягувати руку, наче з плеча. Ви настільки витягуєте себе далеко, з видихом закрутилися. І ще вдих, розкрили плечі. І видих, повернулись назад, сіли і витягнулися в діагональ. І останній раз. І ще вдих. Сильно-сильно далеко. І видих, закрутилися в діагональ. І вдих.
І повернулися, видих, виштовхнулись. Чудово. Збираємо наші стопи коліна разом, сідаємо зверху, виштовхуємо зараз таз догори, сіднички затисли, відпустили таз вниз в бік. І ще догори, і вниз, не поспішаючи, оп, і вниз, і ще догори, видих, і вниз, вдих, і ще видих, і вдих, і видих, і вдих. Чудово піднімаємось, залишаємося, розкриваємо нашу праву ногу в сторону. Декілька разів м'яко, обережно попускати таз вниз, розпрацювати наші стегна. І зараз глибоко вдих, розкрили наші руки, розкрили грудний відділ, з видихом нахилилися в сторону зігнутого коліна, витягнули нашим ліктем, штовхаємося в стегно, розкриваємо плечико. І ще вдих. Вирівняли нашу ножку. І видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Чудово. Вдих. Видих. Повернулися на центр, прокрутили наші стегна, наша нога рівна, стопа на себе, прокручуємося в сідничках, та тягнемо сідничні кістки назад, можна притримуватися за підлогу. І тут побути трохи, попружинити, задню поверхню ноги відчути, не поспішаючи вниз, немов стікаємо корпусом до ноги і ще ребрами вперед тягнемо, спиночка рівна. Це може бути зовсім трошки, і цього буде вже достатньо. Але з любов'ю, з диханням розслабляємося. І ще 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Піднімаємось і міняємо наше коліночко інше, ставимо, розкриваємо стегна декілька разів, відчули комфорт, опускання наших стегон, обов'язково два стегна, два плеча вперед, розкриваємо наші руки, глибоко вдих, максимально по сторонам розкрили грудний відділ. З видихом відпустили таз, потягнулися до зігнутого коліна, штовхнули ліктем опорним нижньої руки, розкрити наш грудний відділ. І ще вдих, розкрили плечики сильно. І видих, відпустили нижче себе. І вдих. Молодці. І видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих.
Видих. Повертаємося назад, прокручуємося в стегнах до нашої рівної ноги, стопа на себе, два плеча, два стегна, поїхали пружинити вперед грудним відділом, наче хочемо зацепитися за коліно. І ще стікаємо вниз. 10, 9, видих, 8, молодці, 7, і 6, і ще 5, 4, видих, 3, 2, 1. Піднімаємося, сідаємо на наші стопи, або можна іще по-турецьки, на півлотоса, так, щоб було зручнесенько, обов'язково рівна спина. На видих кладемо нашу долоню на вушко, розкриваємо плече, розслабляємо шию, протилежна рука вниз в діагональ. І ще тримаємо, розслабляємо шию, очі заплющені. 5, 4, 3, умнічки, 2, 1. Повертаємо по діагоналі підборіддя до грудного відділу. В діагональ, на видих натисли на потилицю. І ще видих. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторону. Інша долоня на вушко, розкрити плечико в протилежну діагональ тягнеться рука, з видихом натисли. І ще 5, 4, 3, молодці, 2, видих, 1. Повертаємо по діагоналі підборіддя до грудного відділу, натисли на потилицю, аж відчути позаду і шию, і, можливо, до лопаточки тягне. 3, 2, 1. Відпустили. Можна поміняти наші ноги, щоб не засидітись. І підборіддя пішло до стелі. Сильно-сильно витягнули, виштовхнули нижню щелепу до стелі. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Чудово. Зараз наші ноги перед собою. Розкручуємося хребець за хребцем, повільно, обережно вкладаємо себе на підлогу. Стопи біля сідниць. Витягуємо праву ногу і нашу ліву руку догори. Праву ногу вниз, виштовхуємося тазом, припіднімаємося витягнути себе в дві діагоналі сильно. Ліва рука тягне догори, права нога вниз. Сідничка затиснута, таз високо. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Міняємо сторону. Права нога біля сідничок, ліва нога витягнута, права рука в протилежну сторону. І розштовхнути себе в дві сторони. Таз припідняли. І дихаємо.
Сильно, сильно. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Дві стопи біля сідниць. Праву стопу кладемо на ліве коліно, праве коліно від себе. Беремо цю конструкцію або під лівим коліном, або зверху нього. І на видих притиснути наше ліве коліно до себе, а праве відштовхуємо від себе. Шия довга, спиночка розслаблена. І ще з видихом притягнули. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І зараз цю ж конструкцію не розкриваємо. Стопа ліва біля сідничок, руки по сторонам і вправо-вліво. Зараз покачатися прямо з нашим правою стопою на коліночці. Голова дивиться в протилежну сторону. Просто обережно, комфортно, вправо-вліво покачались. І ще 3, 2, 1. Повернулися. Міняємо нашу ногу. Ліва стопа на праве коліно. Ліве коліночко від себе. Беремо або під коліном себе, або зверху правого. І на видих стікаємо повністю вниз. Хотіла повернутися від сонечка, але, здається, не вдасться. На видих. І ще праву ногу до себе сильно притягнути. Ліве коліно від себе штовхаємо. Розслабити бокову поверхню ноги, сідничний м'яз. І нас, якщо затискає ці м'язи, вони впливають на наш поперек, на жаль. І це тягне за собою неприємні відчуття в спині, вони нам не треба. І ще на видих нижче, нижче, нижче. 3, 2, 1. Відпустили праву стопу під сідничку, руки по сторонам. І вправо-вліво зараз покачатися. Протилежну сторону від нашого коліна. Опускаємо голову, дивимося в протилежну сторону. Плечики на підлозі. Комфортно, обережно покрутити. Ще 3, 2, 1. Чудово. Коліна до себе притискаємо вправо-вліво. Покачатись, розслабити м'язи спини. І зараз беремо себе за великі пальчики ніг. Розкриваємо коліна по сторонам і на видих розслабити, розкрити таз. Так само можна вправо-вліво трошки покачатися, можна залишитися в центрі. Така поза дитини, перевернутої дитини щасливою, тому що якщо ви звернете увагу, як маленькі дітки лежать, от вони дуже часто так ці ножки беруть до себе. І це фізіологічно для нас дуже комфортна поза. Просто з часом ми трошки дерев'яніємо, і це теж нормально. А зараз розслабляємось вправо-вліво. І ще покачати, як на качелі себе. 5, видих, 4, супер, 3, 2, 1. І повільно відпускаємо, повертаємось. Відпустити наші ноги повністю вниз, руки догори. В дві сторони потягнулись, сіднички затисли, плечі на вуха, сильно-сильно розтягнулись в дві сторони, глибокий вдих. І видих. Зараз обираємо зручну позицію для шавасани, або ноги повністю вниз, або стопи разом, коліночка розкрите, або стопи під сідницями, коліна разом. Руки вздовж тіла і трошки по сторонам. Заплющуємо очі і фокусуємо власну увагу на диханні, сповільнюючи та поглиблюючи його. Це нормально, якщо якісь думки будуть приходити. Ми їх знову і знову відпускаємо, начебто вздовж річки, та повертаємось до дихання. Глибоко та повільно. Вдих. Невеличка пауза і видих. Уявляємо, як з видихом з повітря забирає з нашого тіла всю втому, напруженість і відбирає це в підлогу, віддає. Уявляємо, немов важкий прес притискає нас, і ми, як лава, розтікаємось по підлозі з кожним видихом все більше і більше. Відпускаємо думки, повертаємось до дихання. Можна в своєму темпі, можна разом зі мною. Вдих і видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих.
Потрошки повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, витягуємо ноги вниз, руки догори всі разом. І потягнутися дві сторони сильно, сильно, немов тільки прокинулись. На видих розслабились. Перекочуємось на бік, відштовхуємося від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спинку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезно. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибоко вдих. А видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю. 20 хвилин пролетіло. Я сподіваюся, це була дуже обіймаюча зарядка для вас, і ви себе почуваєте зараз як мінімум легше в тілі, комфортніше. І я вам бажаю, щоб сили потрошку з'являлися і ставали все більше і більше. А іноді варто просто дати собі час і відпочити, якщо тіло просить і ментально <laughs> стан наш просить. Дякую всім і кожному, хто залишає коментарі. Розкажіть, якщо ви це зробили, поставте там хоч плюсик або розкажіть більше. Я дуже радію бачити, що хтось займається, хтось отримує свої результати. Ви величезні, величезні молодці. Дякую за підтримку каналу медійну, розповідаючи про канал, за фінансову, можна відправити донати на Монобанку. І бажаю вам класного дня. Обіймаю ось так сильно-сильно. До зустрічі з вами, можливо, завтра, можливо, пізніше. Скучаю, чесно кажучи, за регулярними зустрічами, але стараюсь записувати, коли є можливість. Класного дня. До зустрічі. Пока-пока.